А, наступний агрегат в цьому сімействі — це Rubin з діаметром диска зараз вже шістсот сорок п'ять міліметрів, його попередник мав шістсот десять, потім шістсот двадцять, трошки, е, збільшили диск, а зараз вже шістсот сорок п'ять.
шістсот сорок він дурний страшний.
І найстарший братик, якщо можна так сказати, в тому сімействі, це Rubin дванадцять, е, з діаметром диска сімсот тридцять шість міліметрів. Rubin дванадцять може у нас працювати на глибину навіть до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Це те, що реально ми в, в умовах України на тяжких ґрунтах, е, отримували.
Я бачив, навіть дискованому буксував.
Найпопулярніша модель – це Rubin десять сьогодні вже.
Кашки має я кашки. Стали світлина.
Я стою біля напівнавісного агрегату. Е, маємо також причіпний агрегат, е, який зараз запустимо в роботу. Е, я стою біля шестиметрового агрегату.
Кого?
В даному випадку ми маємо десять метрів.
Що? Ага. Може, хтось захоче?
Даній бороні нам треба десь п'ятдесят п'ять кінських сил на один метр ширини захвата.
А? Чого? По дорозі їдьте одною машиною, бо буде, як обично, ніхто не п'є, так не годиться.
Це також перший агрегат у LEMKEN, на, е, при роботі з яким дискова борона розвертається на катках. Напівнавісний агрегат буде у нас розвертатись на, е, колесах. Кожен диск окремо підвішений на окремій стійці, окремий пружинний елемент. Оптимальна робоча швидкість короткої дискової борони починається від, е, там, дванадцяти, бажано п'ятнадцяти кілометрів на годину, тому ми радимо пройти глибше в поле для того, щоб побачити, як борона працює.
Це зовсім друге.
Дана дискова, е, борона, де, е, виробник декларує, що може працювати на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів, але в умовах України ми навіть її тестували і трошки глибше.